Слава Господу, дорога церква. Дорога. Дуже велика ціна заплачена ми. Куплені і викуплені великою ціною, це кров'ю Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дуже приємно бути в зібранні. Я вже скучив за вами, за всіма, за молоддю. Дякую за спів. Серце б'ється часто. І дуже гарно бути в зібранні. Дуже багато духовного хліба. І дуже важливо нам приготовляти себе, коли ми приходимо, щоб нам почути щось від Бога, щоб нам взяти цей хліб. Хліба багато. Я вам більше скажу, місіонери трудяться везде, і на вулиці теж є духовного хліба. Прямо на вулиці зустрічаю людей і їм даю хліба духовного. Слава Богу. Сьогодні буду говорити про таку тему, як непрощення. Це дуже важливо. Я проповідував вже, мабуть, не один раз про це. Один раз тут проповідував точно. Але це дуже важливо, це архіважно для нас усіх. І щоб нам поправляти отношення, поправляти відносини, щоб нам уміти прощати. Це дуже важливо. Текст із Священного Писання, це Матвія, <clears throat> Матвія сьомий розділ, з дев'ятого вірша і нижче, це всім нам знайомі слова. Тому то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І далі, з п'ятнадцятого вірша, пропускаю. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить ваші, вам ваших переступів. Амінь. Такий текст Слова Божого. І кожен день ми про... говоримо ці слова. Кожен день ми молимося Отче наш. В зібранні ми молимося Отче наш. У мене в собранні ми там спочатку молимося, тут ми в кінці молимося. І ми говоримо ці слова. І сповідуємо своїми устами. І я колись чув таку історію, що був братик, і він молився чесно, ну наскільки правильно, ну чесно. Він молився в молитві Отче наш, каже: Боже, навчи прощай так, як прощаєш ти. Бо я не можу. І це важко, буває важко простити. Можна сказати, звісно, со сторони проще казати. І воно проще, со сторони видніше, і со сторони проще казати.
Але це дуже важливо. Дуже важливо нам прощати. Як би не було больно. А я знаю больно. І сьогодні поводу у нас хватає затаїть в серце обіду. Багато в особистих речах, в особистих відносинах з ким-то. В житті попадаються люди, і коли ти стаєш на правильний шлях, тобі будуть попадатися такі люди, які захочуть тобі зробити боляче. Будуть зустрічатися люди, які не думають, що кажуть, і будуть казати всякі речі, які тобі будуть неприятні. Слово можна больно ранити. І це треба помнити навсегда. Особливо таким, як я, у яких язик подвішений, треба завжди помнити. Слово можна больно ранити. І людина затаїть серце обіду. Є люди, чітко продумають, що тобі сказати, щоб тебе обідати. Щоб тебе ранить в саму глибину серця. Вони все вспомнять, все згадають, а як не згадають, то придумають. Буде багато поводу. Я служу в Озірках, і іноді такі слухи там до мене доходять. Так, люд... Там така закваска посіяна, де кажуть, що наша церква то сатаністи, вони біснуються. І якщо десь комусь даю Євангелію, то там таке ходить повір'я, що її треба спалити. І коли я чую, ну мені дуже больно стає. І поселяється в серці таке непрощення, обідно стає, обідно стає. І <clears throat> людині серце, серцем саме більша робота. Саме більша робота треба з серцем, тому що серце, воно ж почва. І бур'ян там швидко проростає, а щось хороше виростить, треба прикладувати зусилля. Часто закрадується до нас образа в серце і непрощення, бо ми кожен ситуацію бачимо по-разному. Так склалося. Кожен бачить по-разному, кожен суб'єктивно приймає ситуацію. І сьогодні повода багато є як лічно, так і глобально хватає. Я не дивлюсь новини, але все одно вони до мене доходять. І болить. І я знаю, болить. І я знаю, як тобі болить сьогодні. І мені болить. Багато є поводів сьогодні затаїть обіду. І обіда, вона не проходить без сліду. За обідою йде злость і відчуття помсти. Багато людей, за яких я молився і приходилось молитися, і які пішли на війну. Я молюся, щоб там не закрадувалась помста і жажда крові. Нам важно прощати, і нам важно знаходити сили прощати. <clears throat> Ми, як християни, часто руководствуємося таким правилом в житті, що ми поступаємо до людей так, як ми хочемо, щоб до нас поступали. І це правильно. І я так часто робив, і роблю, і стараюсь робити, і шукаю в собі сил так робити. Але іноді так буває, де довше з людьми спілкуєшся, іноді ти ожидаєш, що, мабуть, так же само і людина буде поступати до тебе. І я спотикався про це. Десь я ожидав щось більше. Я кажу, ми ситуацію кожен по-своєму бачимо. Хтось якісь складує ожидання свої, якісь щось чекає. І так виходить, що да, буває, і теж мав таку, таке непрощення в серці, носив, довгий час носив. І ці непрощення, ця обіда, вона як камінь. І ми, буває, збираємо це каміння. І воно не дає нам рухатися, не дає розвиватися. Нам важливо прощати тільки тому, що та людина ходить, якщо вона просить прощення. Це дуже рідко буває, чаще не просить. Не в тому проблема, а тої людині, яку ми не прощаємо. Він зі своєї сторони може все зробити, а ти можеш не прощати. Це для тебе проблема, коли ти не прощаєш. Ти далі не підеш, ти далі не зможеш розвиватися, ти по-чесному, серйозно молитися не зможеш. Якщо ви согласні зі мною, скажіть амінь. Коли ти носиш це непрощення, ти зможеш по-настоящему молитися? У мене не виходить. Може, у когось виходить. Нам важливо прощати, тому що не знаю, як вам, але я не заслужив те, що мені Бог простив. Усе, що мені Бог простив, я не заслужив і близько. І кожен день те, що Він мені прощає, я не заслужив, що Він кожен день мене прощає. Бог мені простив те, що люди не прощають. Бог мені простив те, що я людям не прощав. І то, що дуже важко прощається. Бог простив. Кому ще так Бог простив? Амінь. Бог є добрий. Ми є християни, ми є Христові. Який Христос, такий Христові. Я згадую, коли історію, коли Христос був на хресті, Він проходив страждання, його били, плювали. І він не сказав: Бог, Боже, Отче, воздай їм по заслугам їхнім. Не сказав так. Він сказав: прости їм, бо не знають, що роблять. Як нам важливо бути такими, як Христос, бо який Христос, такий Христові. Як нам важливо знаходити сили прощати. Це архіважно.
Коли в серці закрадується непрощення, появляється злість і відчуття помсти, воно може не переходить в дії, але ми знаємо, як сказав Христос. Христос сказав, раніше сказано було не вбий, а зараз тільки якщо ти подумав, то ти вже вбивця. Тільки подумав про брата свого, ти вже вбивця. І часто так буває, як на центрі реабілітації, щось десь покусались брати, і стоїть дрова рубає, но в, в розумі він не дрова рубає. До Римлян дванадцять дев'ятнадцять. Послання святого апостола Павла до Римлян дванадцять дев'ятнадцять. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Такий текст. Нам по-людськи, я розумію кожного, болить, неприятно, попадаються такі люди. І чаще всього, коли ти йдеш цим шляхом, вони є ці люди. Сусіди, як межі ділять, ще щось, в сім'ї, хтось не розуміє тебе, ще щось, обіжає, колить саме больне. Коли проходить непрощення, ти сразу всі мінуса бачиш, сразу все вспоминаєш, як неправильно подивився, сказав, зробив, а коли треба було, не зробив і так далі, все вспоминаєш. Але як нам важливо бути такий, як Христос. Прости, бо не знають, що роблять. Часто люди роблять, і вони не знають до кінця, що вони роблять, бо вони не знають, що робиться в твоєму серці. Тільки Бог знає, що робиться в твоєму серці по-справжньому. Тільки Бог знає, що робиться в моєму серці по-справжньому. Але яке велике благословіння, коли ти прощаєш. Небагато треба ума і сили піти і помститися, комусь розбить голову, кинуть е- коктейль Молотова во дворик, це роблять люди, когось перестріть в подворотні, підрізать, застрелить. Багато ума не треба. І не дуже ти і сильний. Велика сила прощать. Прийти і простить. І сказати, немає я більше нічого до тебе. Прийти і простить. Це архіважно. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших. Щоби нам не бути лицемірами, бо кожен день ми то говоримо. Щоби тобі, Андрій, не бути лицеміром, бо ти кожен день то говориш, прости мені так, як і я прощаю. Ну а чи я прощаю? Я дуже багато молюся за владу і благословляю їх, але не завжди в мене є. Ну, не тільки за владу, як владу, а за людей, які сьогодні отак от так поступають нехорошо.
Е, багато є безпреділу, багато є речей. Є ситуації точечні, де я знаю, що люди не можуть відстояти свої права, де людина не може доказати, що вона інвалід, де людина не може доказати, що вона батько-одинак. І мені болить за них, і є таке сильне велике непрощення в серці. І я молюся за тих людей, які поставлені, щоб Бог давав їм ну, ясне розуміння, що несуть велику, велику відповідальність за людей. Я молюся. І ми, ну, і ми прийшли до того, що ну, дуже важливо прощати. Нам без цього не вийде. Нам не вийде бути настоящими християнами, коли ми не прощаємо. Нам не вийде рухатися, розвиватися далі. Ну як нам прощати? Часто в своєму серці треба просто очистити місце для того, щоб там було Богу місце. І дати Богу прощати. Дай Богу работати в твоєму серці і робити ці всі речі. Я не хочу сказати це фігурально, але по-другому в мене не виходить. Просто треба очистити твоє серце і моє від всього, що там є, щоб там було місто Богу, щоб ти міг прощати. Якщо ви согласні зі мною, скажіть амінь. Бур'ян, він там сам проростає. Скільки ти не готов ту почву, скільки не очищай, хороший урожай, плоди. Трошки ти попустительство якесь допустив в своїй житті, трошки розслабився, трошки засуетився, і бур'ян поліз. І часто цей бур'ян — це непрощення, помста, зло, прокльони якісь і так далі. Воно є. Коли болить, воно є. Я хочу молитися сьогодні з вами, щоб в нашому серці було місце для Бога максимально, щоб Бог там работав і давав нам силу прощати. Не просто сказати словами прости, сказати теж важко, але проще сказати, чим зробити. Щоб